Ну як ти там? Вже квіти відцвіли, і жовте листя падає додолу. Дні серпантинним порухом пройшли, життя вирує день за днем по колу. А ти десь там, у безвісті вогнів, утомлений, знесилений, незламний. У нескінченній круговерті днів все наближаєш нам світанок славний. Ти наш герой. На фронті чи в полоні, ти той, хто дарував нам майбуття. Хоч з юних літ вже сивина на скроні, віддав країні все своє життя. Нехай не буде в серці тіні смутку, ти весь іскриці, ти наш захисник. Шукаєм від орди ми порятунку, а ти і є наш славний рятівник. Що можем, зробим, разом переможем, і тил, і фронт воює до кінця. І в цьому нам незмінно допоможе молитва до Небесного Отця. Ти лиш молись, молися і борись, незламний дух усе єство проник, і в поступі до перемоги не спинись. Мій воїн, мій герой, мій захисник.